Тільки що чемпіонат недавно почався. Мені дуже подобається.
Запальні батли, гучні оплески та шалена енергія. Так у Борисполі відбувався чемпіонат Київщини з олімпійського брейкінгу. 30 серпня на паркет вийшли найкращі танцівники області. Організатором цього турніру стала школа брейкінгу «Реборн Клан» за підтримки управління молоді та спорту.
Це чемпіонат Київської області з олімпійського брейкінгу. Перший взагалі в історії Київщини. У нас дуже класний хедлайн, і у нас, враховуючи ту ситуацію, яка зараз в країні, відносно багато учасників. Саме з області приблизно 60. Це на чемпіонаті з олімпійського брейкінгу. А Догори дриґом блок 2 буде орієнтовно 80. Вікові категорії, як в усіх видах спорту, 0-9 років, 10-11, 12-13, 14-15, 16-17 і 18+. Хлопці окремо, дівчата окремо.
Турнір складався з двох етапів. Перший – олімпійський брейкінг. Учасники по черзі демонстрували індивідуальні виступи у своїх вікових групах, а судді відбирали найкращих для збірної Київщини.
So how could you think that you pose a threat? You say you're rocking, how many shows you get? All your vocals go local on the MIC. Mine go a great distance like AT&T. I'm not new to this, I'm true to this. Nothing you can do to this. Fuck around with Kane and come out black and blue for this. So, yo, go for what you know. I just a debate so I can humiliate. We can go.
Сьогодні в суддівстві три ліцензійних судді – це бібой Кліф з Києва, бібой Макс Ті з Харкова і я, Руді, з Тернополя. Троє суддів, троє людей, які кваліфіковані, які мають національну суддівську ліцензію. Є загально прийнята світова олімпійська система оцінювання, є взагалі дві системи – система A і система B. Ми будемо судити сьогодні по системі A. Система A має під собою 5 категорій, які мають підкатегорії. Ну, в основному там 5 категорій – це англійською скажу або можу зразу перекласти. Musicality, Originality, Technique, Vocabulary, Execution. Тобто музикальність, оригінальність, техніка, словник типу рухів і execution – це в нас виконання типу. Багато сильних, багато дітей, які ще досить вже ще не багато тренуються, але вже показують досить високий результат. І будуть, я впевнений, такі батли, які буде складно, ну, розсудити.
Далі стартував етап вуличного брейкінгу «Догори дриґом». Бібої та бігьорлс виходили один на один у драйвових батлах, аби довести, хто сильніший.
На правій стороні паркету бібой Алекс. Він займається брейкінгом уже 2 роки і зізнається, під час виступу хвилювань не відчував.
Я тренуюсь в школі Reborn Clan, тренер Ігор Чичкар. Тут всі круті бібої, діджеї і тренера всі. Ну і за цього. Мене один раз просто привели на брейк, і мені дуже сподобалось.
Свої сили на паркеті випробував і 13-річний Володимир із Вишневого.
Займаюсь 5 років, подобається тим, що можна креативити, можна придумувати самому рухи та і можна розвити свою фантазію тут.
Жуков Михайло Олександрович, такий бібой AK Vortex. Є такий тут?
Ну, я не хвилювався, я розумію, те, що розстраюватися із-за того, що я навіть програв, то немає смислу. Це тільки навпаки мотивація, щоб вигравати далі. I'm Breaking є у Києві, чемпіонат Києва, я там завжди буваю. Є, чемпіонат України, звичайно, Explosion іноді буває.
Для всіх учасників брейкінг більше, ніж рухи. Це стиль життя.
Ну, я займаюся брейкінгом 6,5 років. Ну, я з дитинства займався танцями, потім просто брейк з'явився в моєму житті. Мені подобається брейкінг, що в кожного є свій стиль, ти можеш повністю самореалізовуватися і робити саме те, що ти хочеш, тому кожен відрізняється від усіх, і в цьому є своя атмосфера якась.
Коли я почав ходити, то у мене почало майже все получатись. І тоді, колись я хотів стати на руки, і у мене вийшло. Мені дуже подобається чемпіонати. Це все мені дуже подобається.
За підсумками змагань усі учасники отримали свої відзнаки, а найсильніші – місце у збірній Київської області. Софія Здорікова, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.